Ever!
Всім привіт! Поки видавництво наше нічого не шлють по предзамовленню, а для книжкового граалю української манги ще рановато, давайте я вам покажу, як я зберігаю різні бонуси від предзамовлення, просто бонуси, які йдуть з мангою, щоб було уявлення. У мене все на купи валялося, там кіт лазив, інші люди лазили. Да, я сам лазив, щось воно літало, і мене це трохи вибісило. І треба було привести до якоїсь ергономіки, якоїсь, щоб воно мало певну форму. І можна було вільно з ними користуватися, доставати і проводити різні маніпуляції. Да. І давайте я вам покажу кульмінацію, чого все це вийшло. У мене ось перед вами, давайте отак от трошки. Ось у мене в руках А п'ять формату. Бачите, папочка. Да, у мене А п'ять формату. Ось така акцент дельта. І ось у мене тут все знаходиться у файликах. Да, давайте будемо йти по порядку. Трохи відкриваємо. Ой, навіщо ми відкриваємо? Тут у мене ще він трохи зламався, поки я там все робив. Да. І перше у мене ідуть такі бонуси. Бачите? Давайте отак от. Ідуть бонуси від книги з косплеями українськими. Бачите? А, оце треба зняти. Хоп, це сюди. І ось у мене тут дві листівки. Я зробив кастомним способом. Десятирічним ось файлик А п'ять. І тут я нагрів нож на, як він називається, на плиті і пропаяв. Да. І ось у мене і тут трохи запаяв, щоб вони не ворушилися. Да. Деякі кажуть, там треба брати паяльник. Коли побачили, що, що я зробив, вони були в шоці. Але мені наче норми, не треба ніякі паяльники, нічого тому подібне. Да, бо я ще таким не вмію займатися. Ну, щось колись вмів, ну щось я не представляю. Просто паяльником насмерть вижигав, а не... Да, тут можете побачити, зараз у мене трохи тут дирочки вийшли, але воно нічого не заважає, воно все тримає. Іначе спочатку щось трохи було. Я, коротше, припаяв до дошки, потім дергаю, а ця фігня ось залишилась на дошці. Так що, да, ну, наче воно все тримається і мені вже пофіг. Воно все є. Спочатку щось було там, ну, треба може перепаяти, а потім вже все. Хватить. Тут у нас далі йдуть наліпки, вон, бачите. Тут далі поїхала Ланцута. Це їхня перша мені рекламна брошурка приїхала. Я їй нічого не паяв. Вона чисто лежить в цьому файлику.
Потім у мене йдуть наліпки в хронологічному порядку, по як приходили по цьому туалетному привиду. Раз наліпка, два наліпка. Обіцяють з третім випуском ще наліпки. Тут далі пішов у мене, ну, більше ланцюгу нічого немає. Мольфар Комікс. Тут у мене ось листівки від цього, як вона там, дівчинки цієї з того боку, чи з цього боку. І я ось тут же знову пропаяв. І тут, от трошки ще, коли марки збирав, ось тут є ще, залишається чуть-чуть, можете побачити, файлику. І я отут його трохи так чик спаяв. Тут десь воно нормально спаює, десь отут вона просто його ж з'їла і закрила вихід. І тому у мене тут вон, вони нічого з ними не будуть, вони ніколи не випадуть. Далі у мене тут одна від цього нареченої чаклуна, якась їхня кухня. І все, мольфар у мене закінчився. Далі у мене йде ця порцеляночка від MAL'OPUS. Тут MAL'OPUS дуже багато. Ось листівка, раз листівка від них, два листівка від них. Потім йдуть їхні окремі благодійні листівки. Я їх по дві штучки вам залупив. Да, щоб воно все не валялося, стоїть в одній папочці. Місця багато. Стільки бонусів ще немає. Ось дві листівки мені новорічні прислали. Я їх залишив. Ось ці від Томіє. Тут я і тут про, як воно, чикнув, і тут я чикнув. Бачите, і тут. Тож вони повністю зафіксовані. Ось сюди можна щось покласти. Наприклад, якщо у вас є отакі бонуси від чогось, вони прекрасно лягають сюди. Так що ми, може, кудись їх запхаємо. Щоб місце не пропадало, але це ж не манга. Ну, якісь бонуси від ляльок. Тоді їх можна кудись запхати, щоб воно не пропадало і по хаті не валялося. Да, ви можете побачити, тут трохи розірвалося, але сама ця конструкція, вона все тримається і навіть пофіг. Якщо ви більш талановитий майстер, можете цим зайнятися. Мені якось воно ролі не грає. Так, дивіться, тут у мене ця закладинка від Томіє. Ще закладинка в виді ножа від Томіє. Тут у мене якесь вільне місце для нової якоїсь закладинки. Тут у мене дві закладинки в виді мальопусу. Такого, такого і ось така штука. Це тримачка для цих, для листівок. Може, я колись захочу це все продати. Чи може комусь у спадок перейде і він захоче продати. І він зможе зібрати всі ці листівки, закрити їх цією штукою і продати. Ну, ну, тим паче це типу якесь там щось.
Від MAL'OPUS. Тут у мене жопа, тут у мене всі листи, їх можна достати, конверти точніше, від MAL'OPUS. Може, в деякому щось ще лежить, але перевіряти я це не буду, наче щось не лежить. Да, їх дуже багато, в майбутньому хочу залишити один, мабуть, а інші підуть в якусь торбинку чи коробочку, як ото в Укрпошті стоять, типу листи в коробочці. І там зберігати ці лист конверти. Так, поки вони не ще вміщаються, то хай лежать. Далі у нас тут бонуси йдуть. Перше, це гітара від бочі. У мене їх дві штуки. <coughs> Вибрав собі звичайну для відкриття і запакована буде в мене версія. Тут у мене наліпки, то також йшли з бочі, можете побачити. А цю я тримаю для, може буде ще одна гітара бочі, туди нічого не клав. Тут у мене, от бачите, пустий мегапакет, але може колись заб'ється. Ось тут якась прозора наліпка MAL'OPUS, тут MAL'OPUS така червона, і тут якесь повне лого MAL'OPUS, у мене їх щось багатенько. Бачите, і все наразом. Тут у мене мопсик, наліпка і ці гугурда свого создати. Можна тут уже пропаять отак от. І у вас буде ще щось сюди, можете буде складати. Ну так як у мене нічого немає, мені поки це не потрібно. Да. Отак от чик робиться в будь-який момент. Далі у мене тут ще йдуть. У мене тут трохи комбо. Тут у мене і MAL'OPUS, це вже наша ідея. І тут MAL'OPUS, це їхні магнітні за, ці, закладки. Так, і далі у мене пішла вже наша ідея, мабуть. Да. Це вони таку рекламу розсилали. Як я, якщо не помиляюся, героям слава. Я їх дві штучки, потім гра короля, реклама, я її собі залишив. Муару лісу залишив, нехай буде, може колись викину. Он пристрелився Раміреса, а пристрелити Раміреса, якось щось таке. Потім в мене йде листівка Соланін. Ось така. І закінчилась. Потім у мене кохання на кінчиках пальців листівка. Блакитний період, тут всі листівки. І далі у мене ательє чаклунських капелюхів від восьмого тому якась брошура. Хай буде. Тут у мене магнітні закладки по від восьмого тому чи якого, чи шостого тому. Раз. Потім наліпки якісь мені поклали, коли щось брав. От від ательє. Ну, хтось мені казав, що у них два види наліпок. Мені не поклали. Всі там би купив, а наліпок нема. Ось чим мені поклали наліпки.
Бачите, ця дівчина одна та ж сама малювала, та. І ось знамениті ці наліпки, тобто наліпки, закладки нашої ідеї, бачите. А, у мене навіть їх дві однакових, чи ні? Я ще не побачив. Ось. Дубль. Бубль. І тут у нас підшлункова, і тут у нас, да, можна, можна витягувати. Хова. Да, ми тепер побачили состиковку, бачите? Тут наречені у мене, другої у мене немає. Наверно, другу у мене вкрали, бо мене ж одну посилку Укрпошта вкрала. Причому з нею, з ними. Тут наліпки. Ось тут у нас дві закладки Ганнібал і Токіо Месники. Потім чаклунські капелюхи пішли. От така, така закладка. Така, така. Левіафана дві штуки. Потім кохання на пальчиках. Ось така патріотична. Підтримує З С У. А давайте ми цю покладемо вже сюди. Бачите, їх тут можна тримати в декількох кількостях. Не обов'язково тільки одну. Ось у мене тут три вже таких. Можна буде на щось помінятися в майбутньому. Ось така капелюх, чи у мене така є. Бачите, тут ще рекламки якісь. Потім проєкт Цугумі. Це, я так розумію, про... Я забув, як називається французька Радіант манга. О, це треба поміняти місцями. Бачите, з вами ще ладу наведу. О, мені їх навіть дві штуки. Та-дам. Давайте. Бо, бо треба назвою попереду, бо щось я коли клав, наклав задом наперед, тому мені було окей. Та-дам. Бачите, вони всі так чотенько ложаться. Да, тільки на третю вже не вистачає. Якщо б, ось, якщо чесно, як вони сказали, паяльником, то воно б такі тоненьке-тоненьке зробило б, і ось це третя то сюди б влізла. Але, як бачите, не влазить. І далі у мене закінчується ця рекламкою Ктулху, причому від Варвар Publishing. Це мені поклали у нашу ідею в першу мою посилку і рекламу іншого видання. І я подивився тут Лавкрафта, думаю, мені таке подобається, я колись до нього дійду і замовлю. Так, у нас ще залишилося такі три штуки, я не знаю, куди їх дівати. Лежать мені. Ось такі наліпки, коли цих фігурки купляв, це реклама, хай буде, це буде, це мені від фігурки прислали, я не знаю, я вам показав код. Мабуть, це не треба було робити, хтось ще зараз на мені заробить. Ну, давайте Давайте, що ми тут можемо зробити? Давайте ось сюди ми. Ось це може влізе. Але це не точно. Ні. <laughs> Сюди не влізло. І де і це сюди не влізе вже. І сюди. Це, це пропащі. Пропащі речі. Ось сюди влізуть. Бачите? Ну, треба продумати. Треба вже нова папка для всяких ніштяків з різних місць. Так що, можливо, щось таке буде. Хоча можна їх десь от сюди впіхнути. Теоретично. Теоретично, ну тут я вже покосив трохи. Ну. Я тут з запасом брав, я не, не думав, що мені пригодиться. Ну, чисто, ні, теж. Ну, тут, вон, бачите, я тут відступ зробив, щоб гарно було. Так, щоб нічого не робив, можна було б цю пихнути. Ну, короче, можна робити нову папочку, так, листочок, отак. Для всякого сміття. Отут так запаювати і новий ряд. Хоча щось такого можна робити. І, не, і можна його тримати в кінці. Чи попереду. Ну, це також не від манги, але щось з друкарством зв'язане. Це, я думаю, тут колись з'являться ці штуки. Нехай буде. Японське щось. Хай буде. Так що ось такий у мене папочка. Можна ще підписати, якщо у вас буде багато папочок. Можете вибрати інших форматів папочки. Є незвичайні, це чорний варіант, у мене це просто залишилось. Можна замовити такі різнокольорові, там з різними принтами, з різними квіточками. У мене є папка А чотири з квіточками. Вона дуже якісна і дуже гарна. І вона коштує на, на, на полтори рази дорожче, ніж звичайна папка А чотири. Так що варіантів багато, якщо вас не смучить такого плану. Це ж ви можете потім купити папку, це просто так відкрити, достати це все, покласти в нову папку. І цю здихатися. Ну це мені, походу, таке буде, бо у мене вже механізм поламався, я не знаю, як так вийшло. Ось. Я занадто сильний. Якось такого. Будемо, будемо думати так. Так що дякую, що подивилися. Можете написати, як ви зберігаєте в коробочках. Там, ете. Я щось їх намагався в коробочках, але якось воно незручно їх пере-, переглядати, руками постійно треба чіпати. Бачите, вони тут всі під захистом. Ні пилу, ні жиру, нічого. Вони всі, всіма можна працювати в будь-який момент. Да, якщо ти хочеш прям достати, вони всі достав-, достаються. Крім всяких листівок, яких тут по дві штуки. Я їх спеціально закрив, бо у мене в намірах їх доставати ніколи немає. Ну, найближчим часом. Якщо треба, можна ж достати. Вони там лег-, легенько рвуться.
Так що, ось отак. Дякую, що подивилися. Пока-пока.